Привіт, вітаю тебе на моєму YouTube каналі, з тобою я, його ведучий Dmytro Kraivskyi і наша команда Cryptonit. В даному ролику ми будемо говорити про ГЕМ 2023 року, якщо він, звісно, вийде 2023 року, а не скоріше. Гем – це дорогоцінний камінь, а в криптовалюті це щось інноваційне, це те, що може дати нам великий прибуток та великий профіт. Будемо говорити про Massu Network. Сідай зручніше. Ой, а ми починаємо. Поїхали. І перше питання, на яке я даю відповідь, маси поки що на ринку нема. Вона по факту ніде не торгується. Це проект на ранньому етапі, в якому ми маємо можливість прийняти участь, в якому ми маємо можливість розібратись і про нього вже знати, тримати його, як то кажуть, на гачку. Про проект Massa не так багато людей чули, лише ті, хто дійсно цікавиться проектами на ранньому етапі, або ж ті, хто тримають ноду. В мене нода Massa стоїть приблизно 12 місяців, я взаємодію з проектом, допомагаю їхній тестовій мережі працювати за рахунок того, що тримаю ноду. І так як нода Massa працює 14 місяців, вона підходить до логічного завершення і вступає в дію маркетингова програма. В даному ролику ми також будемо про це говорити, поговоримо про амбасадорську програму від Маси. Команда Маси ставить за свою основну ціль зробити проект дійсно децентралізованим і в той самий час обробляти декілька тисяч транзакцій в секунду. Ну і насправді побудувати блокчейн у великому масштабі є досить складним завданням для команди, тому вона досить скептично ставиться до своєї роботи. І як я вже говорив, їхня тестова мережа працює приблизно 15 місяців. За словами команди, сучасні відомі блокчейн-проекти розчарували свою аудиторію, розчарували криптоентузіастів, адже всі проекти контролюються декількома великими організаціями і там ніякої децентралізації нема. А Massa грамотно зробила розподіл токенів, щоб дати повний контроль своїй спільноті, тим самим забезпечуючи децентралізацію проєктів. А питання стосовно масштабування блокчейну вирішили за допомогою багатопотокового блок-графу, який однозначно збільшує продуктивність. Сьогодні більшість блокчейн-проєктів обмежені у своїй швидкості. А Massa сказала, що ми увірвемося топи і всіх конкурентів знищимо. Само собою, як ми можемо говорити про знищення конкурентів, якщо в них всього лише тестова мережа, і тут ми будемо праві, адже ми говоримо про проект на ранньому етапі. І це всього лише ідея. Розробники щось кажуть, розробники щось обіцяють, але як воно буде насправді, ми не знаємо. Але дивлячись на те, як команда ставиться до розвитку проекту, як вони підходять до тестнету, як вони підходять до свого ком'юніті, я думаю, що потенціал проекту досить великий. Якщо коротко про технологію, то Massa використовує багатопотоковий блок-граф, що дозволяє вузлам створювати блоки паралельно та обробляти 10 тисяч транзакцій на секунду. По факту це масштабований, децентралізований і водночас безпечний проект.
Якщо говорити про плюси проекту, це є переваги і смарт-контракти з низькими комісіями, низькі вимоги до обладнання, де будь-хто може взяти участь та отримати винагороди, збалансований грамотний розподіл токенів, як то кажуть, децентралізація, консенсус Proof of Stake, що робить продукт більш екологічним. Чи є ця інформація корисною для нас? Для загального бачення так. Чи допоможе вона нам заробити? Ні. Ми в першу чергу як спекулянти або інвестори, можливо, це голосно сказано, але все ж ми повинні розуміти, чи будуть в проект інвестувати фонди, чи буде в проект, чи зацікавить проект людей, чи буде цінний їхній продукт і чи стане він конкурентно спроможним серед топів, такі як Aptos, там Avalanche і той самий Aptos, який недавно зовсім вийшов. Чи стане їхня технологія унікальною, покаже тільки час і їхня маркетингова складова проекту. Якщо говорити про команду, то все розпочалось як дослідницький проект між трьома друзями у 2017 році. Стало реальністю у 2020 році, коли проект Massa Labs було зареєстровано як компанія. Команда Massa швидко збільшувалась. Тепер налічує 12 професіоналів, 10 із них працюють над розробкою блокчейн проекту та механізму смарт-контрактів, а два з них присвячені комунікації, маркетингу та партнерствам. Якщо говорити про інвесторів, то було зібрано 5,8 мільйонів доларів. В списку є декілька фондів, хоч вони і не дуже популярні, але можемо бачити, що прихильників проекту є. Будемо говорити про те, як ми можемо повзаємодіяти з проектом на ранньому етапі. Так як нода вже працює там приблизно 14 місяців, ми можемо її поставити. Як ставити ноду? Якщо вам цікаво, як її поставити, в описі під відео буде посилання на телеграм-канал, приходьте туди, пишіть, що ви хочете, щоб я зробив короткий опис, як поставити ноду. У мене ноди стоять вже 12 місяців. Чи ставити їх зараз? Можливо, та затрати на них мінімальні, і все-таки якусь активність ви проявитесь. І за рахунок того, що ви підтримуєте тестову мережу, та ви працюєте в ній, вам за кожен тестнет насипають токени. Вже запустили 15-й тестнет. Можливо, ще декілька тестнетів буде, і саме в даному етапі воно прийде до логічного завершення. Потенціал є, можливо, варто запускати. Друга активність, яку ми можемо зробити, вона є трошки складнішою, не всім вона підійде, це амбасадорська програма. Пост про амбасадорські програми я писав в своєму телеграм-каналі, знову ж таки, переходьте туди, там буде короткий опис, що таке амбасадорські програми, що потрібно робити для того, щоб там заробляти. По факту в них є технологічна частина, це є ноди, тепер вони приступають до маркетингової частини. Їм потрібні амбасадори, люди, які будуть говорити про проект, люди, які будуть розказувати, робити їм, перекладати статті, робити якісь гівки, люба активність на розвиток, на благо проекту, це вже плюс, це вже якась активність. До кінця жовтня відкрита анкета на амбасадорську програму, де будуть набирати 30 людей в місяць.
яким будуть давати якісь певні завдання, і за виконані завдання з вас будуть робити рейтинг, а в кінці там амбасадорської програми за те, що ви проявляли активність, за те, що ви працювали на розвиток проекту, вам будуть насипати токени. Якщо більшість проектів каже, ставай нашим амбасадором і може ми тобі щось дамо, а може не дамо, то massa сказала, що амбасадори будуть отримувати винагороди. Як взагалі приєднатись? В описі під відео буде посилання на амбасадорську програму. Ви переходите туди, заповнюєте її. Якщо вам везе, вам приходить лист на пошту, що вас беруть в проект амбасадором. А там вже безпосередньо будуть давати покрокову інструкцію. Я в амбасадорках не такий сильний. Я хоч є амбасадором декількох проєктів, але я просто прийшов і на нього забив фіг. В даному випадку я розумію, наскільки великі перспективи амбасадорської програми, і я не хочу їх пропускати і рекомендую тобі їх не пропускати. Детальніше будемо говорити вам про амбасадорські програми в даному каналі. Я буду знімати ролики, ну і також ближчим часом запишу стрім з людиною, яка заробила на амбасадорських програмах більше, ніж я за все життя. Якось так. Massa проект є досить цікавим. Єдиний варіант, де ми можемо проявити якусь активність, це їхній Discord, поставити ноду, стати амбасадором і пробувати отримати токени до публічної продажі. Адже ми їх отримуємо безкоштовно всього лише за наші дії. І як тільки проект вийде на ринок, я думаю, що заробити там можна буде гарно. Дякую тобі за перегляд ролику, обов'язково підписуйся, тисни лайк. Дякую тобі за перегляд відео. Бажаю тобі профіту, успіху. Хай щастить, пока.